Добрий день, малята! Ось лунає дзвіночок, закликає нас на заняття. Давайте з вами привітаємось. Співаємо «Добрий день». Добрий день. Дякую. А тепер показуємо висоту. Ручкою добрий день. Дякую. А ще ми заспіваємо з назвою нот. До, ре, мі, будь ласка. До, ре, мі. Молодці. А ось подивіться, хто завітав на наше заняття. До нас завітала така чарівна жабка. Подивіться, яка вона красуня. Да, жабка, ти красуня? Ти вмієш співати пісеньку? Так, вона відповідає. Давайте послухаємо її пісеньку. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, затанцюєм гопака. О, яка красива пісенька! Ми зараз її з вами вивчимо. Готові? Давайте разом. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, затанцюєм гопака. А що таке гопак? Жабка, скажи нам, що таке гопак? А гопак – це український народний танок. Молодці! А другий куплетик знаєш? Так вона каже. Давайте послухаємо другий куплетик. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки. Ква-ква-ква, крок вперед, затанцюєм менует. А менует – це старовинний французький танок. А зараз ми разом з вами спочатку повторимо слова, а потім ще раз заспіваємо пісеньку. Так, жабка? Так вона каже, вона погоджується. Готові? Давайте спробуємо. На галяві дві квакушки. Я вам трішки підказала слова. Так? Так. Будь ласка. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки. Ква-ква-ква. Ще раз. Ква-ква-ква. Затанцюєм гопака. Другий куплетик. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки.
Ква-ква-ква, крок вперед, затанцюєм менует. Ось така пісенька. А зараз жабка буде уважно слухати. Ось тут я її так посаджу. А ми ще раз заспіваємо пісеньку, яку щойно вивчили. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, затанцюєм гопака. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки. Ква-ква-ква, крок вперед, затанцюєм менует. Сподобалось тобі, жабка? Так, а нагадай нам, будь ласка, що таке гопак? Що таке гопак? А гопак – це український народний танець. А що таке менует? Менует – це старовинний французький танок. Молодці, дітки, сьогодні ми з вами вивчили нову пісеньку. Давайте з вами попрощаємось. До побачення. А тепер назвами нот і показуємо ручкою. До побачення. До, ре, мі, фа, соль. Дякую. Ось лунає дзвіночок, підійшло до кінця наше заняття, а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. І жабка вам каже па-па!